Всім привіт! Сьогодні відосик такий буде цікавий експеримент. Буває літом, коли лінзи, ну це стара лінза Infolight Deluxe, і у людей плаває маски. Маски чорного кольору, які пофарбовані. Там, де хромовані маски в фарах, там таких проблем не буває. За мою практику було таких випадка 2-3, я вже точно там не пам'ятаю, коли потім людина приїжджає і нам якісь пред'яви виставляла, що ми, мов, погано щось там встановили і в нього поплавило маски. А от я вам тільки що, бачите, дірка он поплавлена. Це звичайна пупирка з коробки з-під лінз. От я беру лінзу. Зараз у нас зима. Її кут сонця не дуже високий над горизонтом. Тобто, якщо ми будемо нахиляти лінзу ось так донизу, тобто я буду імітувати літній кут нахилу. Ось дивіться, лінза не в ідеальному стані, вона там трошки грязнувата, я її не витирав особо. І ось я ось переверну навіть цю пупирочку, щоб не було питань. Тобто ось зараз немає тут ніяких дефектів, я її з нової лінзи з коробки дістав. І от дивимось, як у нас от сонце туди потрапляє. От просто держу її в руках. І зараз якби нічого не відбувається. Да? А тепер уявляємо, що ми літом у нас кут нахилу там 60-70 градусів. І уважно дивимось на те, що відбувається з... Ну, я її не дуже зручно так тримаю. Зараз, секундочку. Ось так. Ось більш трошки. О. І ось дивіться, при певних умовах у нас з'являється ефект від лінзи. Ну, це треба так ловити, якби його. Ну і ось пішло. Я думаю, ви сенс відео зрозуміли, тому що саме так і плавило маски. Не за 10 сантиметрів від лінзи, а отут під лінзою, коли лінза під певним кутом, і воно виплавляє. Отака от історія.